Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми з вами живемо в суспільстві людей. І очевидно, що людина є складне створіння. Коли ми сьогодні перебуваємо в стані цієї страшної і затяжної війни вже з 14-го року, ну то мимоволі наші погляди, хто любить читати, розвиватися, звертаються в бік якогось досвіду історичного, мілітарного. Люди хочуть побільшити свої знання, як вижити в часі війни, як поводитися в тих чи інших ситуаціях, як надавати першу допомогу психологічну, духовну, медичну. І дуже багато ось таких моментів зробилися актуальними, коли ще енну кількість років тому ніхто на це в особливий спосіб не звертав увагу, бо не було якоїсь такої нагальної потреби. І от, занурюючись в різного роду дослідження чи якусь літературу, твори, ми, зокрема, там бачимо, що можна так золотою ниткою пронести, що війна – це є мистецтво обману. Очевидно, назвати війну мистецтвом – це так собі. Ми розуміємо, що в війні величезну роль грає розум, креативність, дуже багато інших методів, засобів, але це також обман. Дуже потужно. Дезінформація. Це надання неправдивої інформації для того, щоб розвідки чи війська ворога споживали цей продукт, який є потрібний для того, щоб можна було підловити, розбити. І ось, властиво, цей обман у війні використовується надзвичайно потужно. Але він використовується не тільки в війні.
Всі аспекти впливу на народ до війни, до захоплення, які зазвичай тривають там роками або десятиліттями, теж базується на обмані, на перекручуванні культури, історії, мови, на знецінюванні тих цінностей і традицій, які народ має, котрого хочуть захопити. Завжди є обман, що наше краще, якесь чистіше, інтелектуальніше, глибше. І ось ми завтра вам це все принесемо. З великої любові і пошани. А хто не хоче, тих вб'ємо. То тут нічого нового немає насправді. Обман, обман, фальшування, лицемірство і перекручування фактів. Це є дуже потужні чинники, які бродять в людських суспільствах не вчора, не нині і не десятки, і не сотні років. Вони є знані дуже довго. І Христос це теж дуже чудово знає. Тому коли Він сьогодні говорить про лжепророків, то Він чудово розуміє, що вони базуються на обмані, на маніпуляції. Вони вдають, вони лицемірять. І так як справа стосується духовного життя в аспектах пророків, то вони перекручують Слово Боже, об'явлення Боже і обманюють людей на дорозі до спасіння. А це є дуже непрості речі. Бо коли Христос сказав: «Ти єси, Петро, скеля, на тобі побудую церкву, і врата пекельні її не переможуть», це Його слова, їх не викинеш з Євангелія. Можна потім, десятки років пізніше, сотні, розказувати, що це щось було не так, що сьогодні ми зараз створимо структуру, церкву, яка буде правдивою, чомусь не та правдива, яку заснував Христос, а ту, яку ми заснуємо в 15-му, 17-му чи в 20 столітті. І, очевидно, якщо це робити з посмішкою, якщо це робити з гуманітарною допомогою, якщо створювати людям відповідну картинку, то тотальна більшість людей є безкритична. Так воно є історично і природньо. І всі вони скажуть, та то теж від Бога, то правильно. Христос каже, стережіться лжепророків.
Нічого нового немає. Усі єресі заходили на ура. Усі єресі завжди знаходили в собі мільйонних поклонників. Історія це нам говорить постійно. Люди побіжать на якесь новшество, на якийсь ексклюзивізм, скажуть, що церква, яку заснував Христос, а має вже там декілька тисяч років, накопичила складний історичний баланс, бо не можна не накопичити, бо в тій церкві є люди. І за 2000 років станеться все, що хочете. І позитивні, і негативні моменти. Але це, що люди в цій церкві є, бо церква є для людей, а люди є різні. І праведні, і грішні. І це все змінюється. Коли Христос сьогодні говорить нам про лжепророків, то маємо бути уважні. Недарма церква нам каже, будьмо уважні. По ділах їхніх пізнаєте їх. Ну, очевидно, що які можуть бути діла? В першу чергу ті, що десь є люди відірвані від тої церкви, яку заснував Господь. Це є основне і фундаментальне діло. Не посмішка, не обіцянки, не гра на публіку та чи інша, але відірваність від церкви Господньої, яку Христос заснував. Це в сучасну добу такого загального толерування всього і всіх, воно несмачно може звучати. Ну, але слова Христові, вони є слова Христові. Очевидно, що ті висловлювання, ті слова, які говорив Господь, то через речення його можна звинуватити в нетолерантності. Так ми хочемо правду, істину чи толерантність. Саме слово здобуло неправильного значення. Бо глупо є толерувати щось, що є не від Бога, або перекручене. Глупо є толерувати щось, що вбиває нашу душу. Глупо толерувати щось, що перекривлює нашу свідомість, що подає нам брехливу нашу історію, майбутнє, скажімо, якесь спроєктоване там не нами і багато чого іншого.
Коли сьогодні Господь говорить про лжепророків, то, очевидно, дає до зрозуміння, що іноді лицемірство і така певна гра на публіку, вона це є зброя тих лжепророків. І люди на це легко купляються через брак знань, розуміння. А дуже просто це все оцінити. Треба просто дивитися, що церква навчає офіційно останні тисячі років, і звірити з тим, що нам говорять. І все дуже просто. І все стає на свої місця в швидесенький спосіб. Але треба поцікавитися, треба щось читати, щось пізнавати, щось розвиватися. І тому лжепророцтво в будь-якому напрямку, в соціокультурному, державотворенні, в релігійному напрямку, це є дуже страшний клин. Це троянський кінь, який розвалює систему із середини. Ми легко приймали всі троянські коні останні 30 років від наших сусідів. Бо треба бути толерантними, бо треба любити те, що ворог тобі сьогодні нав'язує, бо завтра хоче тебе захопити. Глупості немає меж. І що тут говорити? Коли сьогодні нас Господь застерігає, то Він застерігає нас також від поверховості. От, власне, через поверховість, через те, що ми розуміємо свою віру поверхово, не заглиблюємося, ми легко приймаємо лжепророків. І каже Господь, що не вистачає казати «Господи, Господи», а треба чинити волю Отця Небесного, заповіді Божі виконувати. Можна, очевидно, по-різному оформлювати своє життя. Якщо ми хочемо волю Божу чинити, значить маємо упорядковувати своє мислення, свій світогляд згідно науки церкви, своє особисте життя, подружнє життя, свою професійну діяльність, свою сімейну діяльність. Не просто «Господи, Господи», а там в тій сім'ї має бути порядок, розуміння, повага, шлюб церковний, так як Бог велів.
Впорядковані звички, які мають розвалювати, не розвалювати особу і подружжя. Це має бути достойне ставлення в родині. Можна ходити до церкви і казати «Господи, Господи» зранку до вечора. Впорядкуй своє мислення, свою сім'ю, своє ставлення до ближніх, перестань гніватися на того брата і сестру останні 15-10 років. Ніби дуже прості речі. Ніби дуже прості речі. Іноді віра може бути для нас такою, знаєте, компенсаторною функцією. Бо з дружиною не піду, не примирюся, зато я дуже побожний, піду до церкви і буду тут сидіти 2 години. Це добре, це не означає, що зле. Господь промовить до нашої душі і серця, можливо, і спонукає піти примиритися. Але іноді людина не хоче практично зробити щось, але компенсує свою гордість чи свій егоцентризм тим, що ніби молиться і ходить до храму. А сили знайти в собі примиритися з братом, сестрою не знаходить. Не треба в такий спосіб компенсувати. Має все йти в парі. І до храму треба прийти, і до святих таїнств приступити, і, очевидно, паралельно навести порядок у своїй сім'ї, у своїй голові і в своєму світогляді. Тому нехай Господь нам в цьому благословить, підтримає нас для того, щоб ми були справді людьми, які мудро і легко розрізняють лжепророків. Але для того нам потрібно працювати над собою. І без сумніву, нехай наша віра буде глибокою, неповерховою, і стараємося впорядковувати своє життя. Це непросто. Деякі речі іноді не вдасться і протягом життя впорядкувати. Але якщо з Богом прикладати зусилля, ми як мінімум можемо багато речей злагіднити, деякі кути стесати, для того, щоб і нам, і ті, хто поруч, жили легше, вільніше і достойніше. Слава Ісусу Христу!